Час спорту на Першому національному. У студії працює Яна Павлова. Доброго усім вечора. У кроці від п'єдесталу пошани сьогодні зупинилася наша біатлоністка Валентина Семеренко на етапі Кубка світу у німецькому Рупольдингу. З чистою стрільбою вона посіла четверту позицію у спринтерській гонці, що допомогло їй не тільки втримати третє місце у загальному заліку, а й трохи відірватися від італійської переслідувачки Доротеї Вірер. У залікові топ-40 потрапили ще дві українки: Ольга Абрамова стала 24-ю та Ірина Варвинець 33-ю. Сколихнула біатлонний світ норвежка Фанні Хурн, яка змогла не тільки закрити всі мішені, а й вже безпосередньо на трасі ходом перемогти надшвидку і бездоганну у стрільбі білоруську Дар'ю Домрачеву. Для 26-річної норвежки це не лише перша перемога, а й взагалі дебютний подіум на етапах Кубка світу. Домрачева стала другою, замкнула чільну трійку ще одна представниця Норвегії Тіріл Екхоф. А поточний лідер сезону фінка Кайса Макарайнен показала сьомий результат.
Я довольна и недовольна, потому что для каждого спортсмена четвертое место – это немножко где-то недоработано. Не хватило, наверное, скорости, где-то терпения. Просто нужно было перетерпеть, когда очень-очень стало плохо.
Остання жіноча гонка у Рупольдингу відбудеться у неділю. Біатлоністки виступатимуть у мас-старті. А вже завтра будемо вболівати за українців у чоловічому спринті, де нашу країну представлятимуть п'ятеро спортсменів. Пряма трансляція тільки на Першому національному, початок о 15:20. Без медалей на першому в історії об'єднаному чемпіонаті світу зі сноуборду та фрістайлу, який триває в австрійському Крайшбергу, залишилися вітчизняні лижні акробати. До фіналів з наших зуміли пробитися лише Олександр Абраменко та Анастасія Новосад, які синхронно посіли 10-ті місця. Переможцями ж стали у чоловіків китаєць Цигон Пу, а у жінок австралійка Лаура Піл. Далі до футболу. Одеський «Чорноморець» офіційно оголосив про розірвання контрактів зі ще трьома виконавцями. Моряків залишили півзахисник Іван Бобко і Володимир Аржанов та нападник Руслан Фомін. Останній вже встиг укласти піврічну угоду із азербайджанською «Габалою». Аржанов став гравцем казахського клубу «Атирау», а Бобко приєднався до табору полтавської «Ворскли» у Туреччині. До завершення трансферної теми додам, що екс-гравець збірної України Олександр Алієв сьогодні офіційно став безробітним. Російський клуб «Анжи», в якому 29-річний півзахисник провів увесь минулий рік, оголосив про розірвання контракту із ним за згодою сторін. Ну а далі новини з тренувальних зборів українських повпредів у Єврокубках «Динамо», Дніпра та «Шахтаря» у викладі Євгенія Каранова.
Київське «Динамо» нарощує оберти на першому тренувальному зборі в Іспанії. На другий день перебування в Марбелі підопічні Сергія Реброва почали отримувати більше навантаження на різні групи м'язів. У монотонну роботу без м'яча футболісти намагаються вносити свої корективи. От як Джермейн Ленс разом з Даніло Сілвою. Вони вкотре засвідчили гарний мікроклімат в команді. До речі, свій останній спаринг в Піренеях білосині проведуть відсторонено від єврокубків за порушення фінансового фейрплей румунською «Астрою», яку нині тренує українець Олег Протасов. Футболісти Дніпропетровського Дніпра в Об'єднаних Арабських Еміратах також нарощують м'язи. У тренажерному залі спортивного центру в Абу-Дабі гравці почувають себе як на батьківщині. Роман Зозуля не соромиться демонструвати танцювальні рухи, хизуючись вправністю перед своїм новим одноклубником екс-динамівцем Романом Безусом. Не відстає від партнера по атаці жартівник Євген Коноплянка. Півзахисник дніпрян по завершенню кар'єри може легко перекваліфікуватися у бодібілдера. Головне – зберегти гарний настрій до неділі, адже саме у цей день Дніпро проведе перший контрольний матч проти Мельбурн Сіті. Донецький «Шахтар» в рамках бразильського турне перебрався до Сальвадора, де сьогодні вночі зіграє дебютний спаринг проти місцевої команди «Байя». Суперники вже встигли познайомитися, змінивши один одного в рамках тренувань на полі арени Фонтенова, яка, між іншим, приймала матчі останнього мундіалю. Підопічні Мірчі Луческу вперше проводитимуть зустріч на цьому стадіоні. А от бразильський півзахисник помаранчево-чорних Фред тут вже забивав. Щоправда, тоді, коли ще виступав у футболці бразильського «Інтернаціоналя».
У мене приємні спогади про цю арену. Я колись тут забивав у чемпіонаті Бразилії у ворота Віторії. Наш суперник Байя дуже хороша команда. На їхніх матчах стадіон завжди заповнений. Єдина проблема – це погода. Тут дуже спекотно. Сподіваюсь, завтра обидві команди покажуть красивий атакувальний футбол.
Не покладаючи сил до поновлення сезону, готується і суперник «Шахтаря» у плей-офф Ліги чемпіонів Мюнхенська «Баварія». Причому у тренуваннях німецький гранд застосовує так званий футботеніс, який, схоже, набирає популярності серед тренерів. Такий спосіб підготовки дає свої результати. Першу частину тренувального збору в Катарі підопічні Хосе Гвардіоли позначили розгромною перемогою 4-1 над зірками місцевого чемпіонату. За інформацією британських ЗМІ, форвард Баварії Томас Мюллер всерйоз зацікавив керівництво Манчестер Юнайтед. Проте 45 мільйонів фунтів стерлінгів не переконали німців відпустити свого бомбардира.
Реал, схоже, теж вийшов розважитись у матчі відповіді Кубка Іспанії проти земляків з Атлетико. Буквально обвішані індивідуальними нагородами, вершкові, зокрема і новоспечений володар золотого м'яча Кріштіану Роналду у діамантових бутсах, мали відігрувати поразку 0-2, якою тиждень тому вони зазнали на Вісенте Кальдероні. Розплата за стартову зухвалість була швидкою і болючою. Торес відсвяткував повернення додому забитим м'ячем. А Реал змушений був забивати вже 4 рази. Це завдання реалісти і близько не виконали. Проте видовищну перестрілку глядачі все ж побачили. Торес зробив дубль, за королівський клуб відповіли Рамос і Роналду. Сумувати за суперматчами у Копа дель Рей не доведеться. Вже 21 січня у чвертьфіналі Атлетико зустрінеться з Барселоною.
Поєдинок українського чемпіона світу Володимира Кличка з американцем Шенноном Бріксом набуває конкретних обрисів. Одіозний боксер заявив, що готовий вийти на ринг проти українця за 800 тисяч доларів. Причому місце зустрічі для нього неважливе. Американець може прилетіти в Німеччину і навіть в Україну. У команди Кличка є ще близько тижня на прийняття остаточного рішення щодо того, де і з ким українець боксуватиме навесні. У Нью-Йорку з Брайантом Дженнінгсом чи все ж таки з Бріксом у Мюнхені. А от другим суперником Володимира у цьому році цілком можливо стане хтось із учасників завтрашнього бою у Лас-Вегасі. У ньому чемпіон світу за версією WBC канадець Бермейн Стіверн захищатиме свій титул. Єдиний, який поки що не має у колекції Кличка молодшого, від посягання американця Деонтея Вайлдера. Команди суперників ледь не побилися під час відкритого тренування, а прес-конференція супертяжів перетворилася у затяжну дуель поглядів. Попри зухвалу поведінку претендента, букмекери віщують перемогу чинному володарю пояса.
Уайлдер, ти не вистоїш довше чотирьох раундів. Ти сидиш у смішному костюмі, займаючись порожніми балачками.
Подивимось, що ти скажеш, коли я покладу тебе на канвас рингу. Нехай всі говорять, що я вискочка і нічого не тямлю в боксі, але гарантую, завтра буде захоплюючий поєдинок. Твій час прийшов, Бермейн. Я новий чемпіон суперважкого дивізіону.
Тобі краще стулити пельку, тому що чемпіон тут я, а після тебе, Уайлдер, наступним впаде Кличко.
На очах тануть представниці України у кваліфікації тенісного турніру Australian Open. До фіналу вдалося дістатися лише Марині Заневській, яка у трьох сетах вибила з боротьби словачку Христину Кучову. Останній ривок в основну сітку українці доведеться зробити у матчі проти росіянки Євгенії Родніної. Це буде перша зустріч практично рівних за силами тенісисток. Єдиний наш хлопець, що потрапив до фіналу відбіркових змагань, Ілля Марченко, своє місце під австралійським сонцем виборюватиме у битві з поляком Лукашем Кубетом. Тим часом у Мельбурні відбулося жеребкування основної сітки відкритого чемпіонату Австралії, яке традиційно провели переможці минулорічної першості Стен Ваврінка та Ана Лі. Чим дивуватимуть болівальників новоспечені пари вже на старті Australian Open, а саме 19 січня, розмірковувала Дар'я Кузнєцова.
Україна, яка залізно мала двох представників у чоловічому одиночному турнірі, найімовірніше втратить свою першу ракетку Олександра Долгополова. У півфінальному матчі престижних виставкових змагань Койон Класік проти іспанця Фернандо Вердаско в українця відкрилася травма коліна, яка торік вивела його з ладу на 10 тижнів.
Олександр запевнив, що робитиме усе можливе, аби таки вийти на поєдинок першого кола Australian Open проти італійця Фернандо Лоренці.
That's not saying an awful lot. The best of Dolgopolov again, and Murray urging his support fan to get anxious because he probably feels a bit anxious.
Проте, якщо підозри фізіотерапевта про пошкодження меніску справдяться, то про перший у цьому році турнір серії «Великого шолому» Долгополову доведеться забути. При оптимістичних же розкладах на нього чекає досить легка сітка аж до четвертого раунду, де швидше за все українець потрапить на чинного чемпіона австралійської першості Стена Ваврінку, який за традицією і вершив долі тенісистів на мельбурнському жеребкуванні.
Well, he tried to open up the court with this angled forehand, but Dolgopolov was onto it, and surely one of the shots of the match. At a stage like this, the team and Yeah, I think that's fair.
Погано потасував швейцарець майбутніх суперників для українського номера 2 Сергія Стаховського.
When you play a full match against a guy who's on.
У разі перемоги на старті змагань над сербом Душаном Лайовичем наш тенісист у другому колі потрапить на 10-го номера світового рейтингу іспанця Давіда Феррера. Фаворити турніру за букмекерськими ставками Новак Джоковіч та Роджер Федерер мають спокійно крокувати турнірною сіткою аж до чвертьфіналів. До цього етапу на їхньому шляху зубастих візаві немає. Лідер світового рейтингу відкриє сезон великих шоломів матчем з одним із переможців кваліфікації, а на легенду сучасного тенісу мав вдачу потрапити таєць Луєнг Суна. Темними конячками чи то пак кенгуру стануть Рафаель Надаль, який разом з росіянином Михаїлом Южним обіцяє найцікавіший поєдинок першого раунду, та Хуан Мартін Дель Потро, який повернувся у великий теніс з переможними амбіціями. З легкої руки чинної переможниці жіночих змагань на Лі, котра вже завершила кар'єру, лідерка українського тенісу Еліна Світоліна потрапила в одну секцію з першим номером посіву Сереною Вільямс. Втім, 26-та сіяна може взяти реванш за єдину донині зустріч з американкою лише у третьому колі. А до цього, як мінімум, на старті треба перемогти словачку Яну Чепелову. Менше шансів подолати стартовий бар'єр Australian Open у другої українки Олесі Цуренко. Вона одразу потрапила на американку Медісон Кіс, яка не лише знаходиться рівнем вище у рейтингу, а й почала рік з результативного тенісу.
For many of you, it might be a first look. I mean, her father, Victor, used to
Незважаючи на провальний сезон 2014, букмекери не скидають з рахунків Вікторію Азаренка та ставлять тріумфаторку австралійської першості 2012-2013 в один ряд із Сереною Вільямс та Марією Шараповою. Повернути собі першу роль у світовому тенісі білорусці буде непросто, адже стартує вона матчем з американкою Слоан Стівенс, який 100% стане прикрасою першого раунду. А більше ні в чому впевненими бути і не можна. Це спорт, це теніс, це перший турнір серії «Великого шолому» у сезоні. Як би не склалося, а на Australian Open точно буде гаряче.
Виявляється, у теніс можна грати, рухаючись на катерах. Доведено австралійцем Лейтоном Х'юітом і швейцарцем Роджером Федерером. У якості корту для свого незвичайного поєдинку спортсмени обрали Сіднейську гавань. Асистентами їм слугували досвідчені водії човнів. Імениті тенісисти швидко налагодили розіграші і, демонструючи дива техніки у такому незвичному середовищі, прибули до будівлі знаменитого Сіднейського оперного театру, де продовжили гру вже на більш традиційному хардовому корті.
Це все на сьогодні. З понеділка демонструвати дива своєї техніки буде вже моя колега Юлія Пазенко. Я ж бажаю вдачі вам та нашим спортсменам. Живіть спортивно і хай вам щастить. Гарних вихідних і до зустрічі!